Ми тут, щоб сказати, що пам'ятаємо вас, тих, хто загинув у голодні 1932 та 1933 роки.
Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на повен голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйонів українців у страшні голодні роки.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
У 1933 році не було в Україні ні війни, ні потопу, а була лише зла воля одних людей проти інших. І ніхто не знав, скільки живих людей померло від Голодомору – старих, молодих і ще народжених у лонах матерів.
Сонце сходило за довгу зиму над полями, а сідало за обрій кольору крові. Чорні вороння зграяли лишарями над людьми, заціпенілими в тяжкому смертному сні.
А чи була того року весна? Чи прилетіли до знайомих людських осель довірливі лелеки? Чи співали травневими ночами солов'ї? Ніхто того не бачив і не міг бачити.
На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не граються, не бігають, ноги тонесенькі, складені калачиком, великий живіт, голова велика, похилена до землі, а лиця майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і гойдається всім тілом, назад-вперед. Скільки сидить, стільки й гойдається. І безкінечна пісня напівголосом. Їсти, їсти, їсти. Ні від кого не вимагаючи, ні від батька, ні від матері, а так, у простір, у світ. Їсти, їсти, їсти.
Світ мав би розколотися надвоє, сонце б мало перестати світити, земля перевернутися від того, що було на землі. Але світ не розколовся, сонце сходить, земля обертається, як їй і належить. І ми ходимо по цій землі зі своїми тривогами і надіями. Ми – єдині спадкоємці всього, що було.
Тож пом'янімо великомучеників нашої історії, пом'янімо і знайдемо в собі сили пройти за ними дорогою їхнього хресного путі. Не їм це потрібно, а нам. Все, що вони могли сказати світові, вони вже сказали. Тепер наша черга.
Голод, який поширювався протягом 1932 року, набув найстрашнішої сили на початку 1933 року. Першими, як правило, гинули чоловіки, пізніше діти і останніми жінки. Але перш ніж померти, люди часто божеволіли, втрачаючи своє людське єство. Голод притуплював моральності, у багатьох місцевостях зафіксовані випадки канібалізму.
Очевидці, що пережили ті страшні роки, згадують жахливі подробиці. Люди їли все, що попадалося: мерзлі буряки, які знаходили на плантаціях, просяну шелеху, бур'яни. А особливо люди їли лободу, яку обмивали кип'ятком, замішували в муку з липового листя або качанів з кукурудзи без зерна.
Ні, не забудемо. Пам'ятаймо, що взимку 1932-1933 роках померло 17 людей на хвилину, 25 тисяч щодня, за 10 місяців Україна втратила майже чверть свого населення. Страшна арифметика.
Я пам'ятаю 33-й, проклятий рік, Голодомор. В той час була я вже доросла, 10-й рік мені йшов. Сатрапи Сталіна, злодюги, із хати вимили тоді усе до крихти, до зернини, забрали неляди собі. Ой Боже, Боже милостивий, не дай побачити повік дитячі очі, повні страху, і сльози наших матерів. І де не глянеш, мертві люди, скрізь по дорогах, по дворах, лежать розпухлі, мов колоди, вже не хоронять. Який жах! Малі були, та ми вже знали, що всіх чекає тільки смерть. Ми навіть плакать перестали, бо сльози висохли ущерть. Так вимирали цілі села, вмирали душі і слова. Жило єдине слово – голод, і я між мертвими жива.
Хліб, скільки померло з твоїм іменем на вустах, іменем жертв 33-го року. Благаю вас, бережіть хліб, бо хліб – це життя.
Про штучний голодомор як один із найжахливіших способів нищення народу свідчать спогади, зібрані в книгах про цю страшну трагедію. Свідчення очевидця. У голодовку у 1933 році я ходила в школу, коли мене приймали жовтенята. Я думала, що ріднішої людини за Сталіна у нас нема. А він що зробив з нами? Померли з голоду мама, брат і сестра, а я ще ворушилася. Приїхала підвода за трупами, і їздовий сказав, щоб завтра не приїжджати, однаково вмре. Та викинули і мене в силосну яму. Але йшов сусід, глянув і витягнув мене, і забрав до себе, і от я ще живу. Ця історія є лише краплиною в морі людського Горя, яке довелося пережити мільйонами українських сімей у 1932-1933 роках. Вона доводить, що Голодомор в Україні був спеціально створений. Ця історія вкотре доводить, що правда не має кордонів, її потрібно шукати, а пам'ять шанувати.
Коли мені було 12, засудили за колоски мене маленького на 5 років важких робіт. Мама разом із сестрою пухли на моїх очах та померли разом. Один порятунок. Миші зимою приносили в норки свої запаси та обгортали їх в купки, а ми вже зимою роздовбували їх та забирали ці запаси. Оцю оповідь слухати особливо тяжко, але й таке було. У селах навесні 1932 році почалося людоїдство. Зареєстровано 10 тисяч судів над людоїдами. Із спогадів жительки Чернігова Євгенії Іванівни Авраменко.
У 1933 році мене направили працювати в Ріпкинську лікарню, а завідуючий лікарнею наказав усім, хто звертався по довідку про смерть родичів, писати, що смерть настала від серцевої недостатності. Кілька разів за довідкою зверталася багатодітна мати. Якось міліціонер привів дівчину 20 років. З'ясувалося, що мати і ця дівчина вбили і з'їли молодших дітей, а потім збожеволіла від голоду дівчина вбила і матір. У той час, як від голоду вмирали мільйони українців, влада продовжувала вивозити зерно за кордон. Також в Україні у той час на повну потужність працювали спиртзаводи, які переробляли зерно на горілку, що йшла на експорт.
У Бабаях був спиртзавод, біля якого знаходились ями, куди зливалась брага. Голодні люди набирали її в торбинки, тут же їли, але від кульок багато хто помирав на місці. Трупи везли на кладовище і заривали як худобу. Спиртзавод переганяв зерно на спирт, і це при такому голоді. Свідчення жінки із села Бабаї, Херсонська область.
Документи, які свідчили про терор голодом, раніше ніколи не оприлюднювалися. Незалежна вільна Україна відкриває таємні заборони комуністичного режиму над такими документами, що доводять свідомий характер терору голодом, а також загальне число жертв від 7 до 10 мільйонів. А для тих, хто досі вагається, але хоче побачити на власні очі відкриті документи, які засвідчують факт Голодомору, є електронна адреса сайту СБУ України. В розділі «Архіви» тепер можна ознайомитись з циркулярами, відповідними освідченнями очевидців.
Ти кажеш, не було голодомору і не було голодного села. А бачив ти в селі пусту комору, з якої зерно вимили дотла, як навіть варево виймали з печі і забирали прямо із горшків, окрайці виривали з рук малечі, із торбинок нужденних стариків. Ти кажеш, не було голодомору? Я бачив сам у ту зловісну пору і пухлих, і померлих на шляхах, І досі ще стоять мені в очах. А кажеш, не було голодомору.
Третій тиждень листопада кожного року в нашій країні поминальний по жертвах імперських насильств над українцями, в тому числі і Голодомору. 26 листопада, в День пам'яті, кожен свідомий українець запалить на підвіконні свою свічку пам'яті, щоб її бачили зорі, душі померлих.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла і у вічність до Бога вона відійшла.
Багатостраждальна історія нашого народу. Ми не маємо права забувати її чорних сторінок, адже довгі роки ми говорили між собою пошепки про ці страшні роки. І сьогодні, коли ми маємо власну державу, настав час говорити про це вголос. Цього вимагає історія, цього вимагають мільйони жертв. Усі, хто загинув у 1933 році голодною смертю, не могли безслідно пропасти. Ми працьовита, терпляча держава, наш народ заслуговує на шану й повагу. А пам'ятником жертвам хай буде наша пам'ять про минуле.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи! Господи, помилуй нас! В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи! Господи, помилуй нас!
Сьогодні, коли від початку Голодомору минули десятки років, ми не маємо права забувати народне слово правди і довічного прокляття, послане на голови катам, бо це слово здолало смерть, аби дійти до нас, збудити в наших серцях пам'ять про мільйони безвинних змучених предків і застерегти від повторення страшних помилок. Пом'янімо душі померлих від голоду хвилиною мовчання.
Прости нас, Господи великий, прости ще раз, останній раз, позбав нас від такого лиха, народи всі і грішних нас. Прости безумство наше, Боже, безвір'я й гордощі прости. Хто в бідах наших нам поможе, спасти нас можеш тільки Ти. Дай силу нам себе здолати, себе в собі перемогти. Тебе благають діти й мати, спасти нас можеш тільки Ти. Пречиста Діво, Божа мати, своїм нас сяйвом опромінь, дай сил гріхи нам подолати, навіки вічнії. Амінь.